Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Так, R-CUP 13 восени минулого календарного року. А всього ж сьогодні це вже четвертий їх матч, друзі. І в цьому четвертому матчі, у межах кубку, виривається вперед Left Coast. На четвертій хвилині точного удару зі своєї лівої завдає Антон Гусєв. 1-0. Left Coast Goldmine.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Центр, і там Зінченко перебував. Втім, Гусєв повертає для Left Coast. Ахмадов залишається на м'ячі, бере ще одного на себе. Сторожик. І йде центром. Сторожик прийшов у праву бровку, звідти удар по воротах. Щоголєв відводить загрозу. Отверченко. І зустрічний випад від жовто-чорних. Сергій Отверченко. Дарій відпасовує на голкіпера, Щоголєв один дотик точно. Лавренчук забирає Ахмадов. Момент на 2-0. Має Left Coast. Давид Гаделія. Уже у порожні, друзі, відправляє м'яча Давид Гаделія. Данил Ахмадов постарався, доставив м'яча для 31-го номера. І він дякує партнеру за цю активність, за, власне, цей асист у підсумку, друзі, 2-0 на користь Left Coast. Номінальні гості подвоюють рахунок на свою користь. Давид Гаделя виконує штрафний, 31 номер. Пас на ліву Гусєва. Дубль робить Антон Гусєв всередині першого тайму. Знову зліва є Гусєв низом. Вражає ворота жовто-чорного Голдмайна. Друзі, 3-0. Left Coast. І другий свій м'яч забиває Антон Гусєв.
Baby, I'm calling for you, and I'm
Момент Шимко пробиває.
Поляков, зараз може бути шанс. Передача на партнера Лавренчук. Ясінський. Ярослав Шимко намагався діяти в один дотик. Супроводжує Денис Зінченко і, власне, Зінченко.
Скажи, хай під'їзд зайнято. Мужички, зайдіть один домой.
Зінченко і, друзі, падіння. Зінченка, він виривався на рандеву з голкіпером. Чіпляє Шимко 80-го номера Голдмайна. Рефері жовту показує для левкостівця під 99-м номером. Антона Гусєва і голу від Давида Гаделія. А зараз момент Іванченко! Іванченко.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in the
Ахмадов, а в нього відібрав Зінченко, мовчать арбітри, тривала боротьба. Ну а зараз по ближній стійці продовжують сухо лідирувати хлопці із Left Coast. Goldmine, як ми відзначали, тільки під завісу першого тайму створив Гусєва у цій кубковій дуелі проти Голдмайна. І зараз м'яч у Left Coast. Муртазалієв віддав, пробиває Ясінський. Грає на Ахмадова, той першим дотиком. Напрямку Кепа. Зараз уже на себе бере Отверченко успішно Данило Ахмадов. Коло нього кілька жовтих.
Хорош. Ой, бачите, завтра подарочок принесу.
Зінченко. Момент Зінченко. Друзі, забиває. Поляков доставляє для Лавренчука. Той проти зони. Захищається кіпер. Ну, здорово, зараз центр переправляє Сторожик. Шимко взяв на себе. Шимко! Це був би гол. Продовжує змагатися з ним Поляков. І такі жовто-чорні м'яча перехоплюють. Отверченко, прискорення, Отверченко. Ахмадов. Ахмадов з лівої. Вражає ударом низом ближній кут Данила Ахмадов. Друзі, 4-0, 32 хвилина. Отже, 4-0. У цьому матчі встановлює Данило Ахмадов, 29-й номер колективу Лефткост. Пригадати той матч проти харків'ян, що сьогодні трохи раніше левкостівці проводили. Під ривок Гусєву точне переведення. Антон свою передачу виконує на Сторожика. І Поляков зараз момент. І знову Голдмайн не забиває. Друзі, ще тривав цей випад. І таки підопічні Олександра Андрієва закотили м'яча у ворота Юрія.
У межах Кубку. Нагадаю, друзі, що завтра теж відбудеться один поєдинок. Матч між колективом. Так, в якихось епізодах Лефт Кост хоче претендувати. Зокрема, от на пенальті, як в моменті з минулим переглядом відео, те, чого можна було уникнути. Команда і так виграє. Питання ще з яким рахунком, можливо, навіть ще й Лефт Кост відірветься. Момент! І Гусєв. Друзі, Гусєв. Забиває Антон Гусєв. Настане рахунок 5-0. Антон Гусєв доходить до хет-трику сьогодні. Капітан номінальних гостей.
А чому не два гола засчитали?
Завтра переможець цієї пари дізнається свого суперника по 1/8. ФК Донбас 2 чи OnlyFans. Ясінський. Сторожик ще підхід і Даниїл Сторожик. Влучає м'яч у Лавренчука, Мортазалєєв, Сторожик з лівої. Не переграє Василя Дарія. І на цьому гра завершується. Лефт Кост сьогодні оформляє вихід до 1/8 фіналу, обігруючи Goldmine.